Під якимось відео я прочитала коментар жінки такого змісту. Одного разу мій чоловік на мене накричав, і я подала на розлучення. Далі він півроку намагався мене вмовити, щоб я з ним не розлучалася, і я вирішила його пробачити. Так от, ми живемо разом 20 років, і за ці 20 років він більше ні разу на мене не накричав. І от в коментарях цей коментар коментували чоловіки, звичайно ж, типу, ну от, будь ласка, приклад того, як жінки розвалюють сім'ю. Хіба ж із-за такого розлучаються? Ну, накричав та й накричав. Хтось писав, ну, це якби він, наприклад, побив, то я б ще зрозумів, що вона розлучилася. Або хтось писав, ну, можна подумати, що він зрадив, чи що він має якісь залежності. Коротше, кожен накидав свої варіанти того, із-за чого легально розлучатися, а із-за чого ні. Звичайно, що кожен писав, по суті справи, про свої особисті кордони, які він би не дав порушити. Ну, а якщо це просто накричав, то, в принципі, нормально можна кричати. Очевидно, думали ці чоловіки. Так от, якось жінка перебувала в шлюбі із чоловіком протягом 10 років, і всі ці 10 років він на неї кричав. І от, зрештою, вона не витримала, тому що нервова система в неї була вже витріпана таким аб'юзивним ставленням, вона з ним розлучилася. Кілька років вона побула без стосунків і пішла на побачення з своїм залицяльником в ресторан. І випадково пролила вино чи каву, щось забула вже. І вона каже, що в оцей момент я дивлюся на цього чоловіка, і я відчуваю страх, тому що зараз на мене будуть кричати. Тому що якби це був її колишній чоловік, то вона знала, яким буде сценарій цієї ситуації, що він зараз почне на неї кричати привселюдно, тому що він <laughs> нервово-припадочний, що він може її обізвати, в тому числі привселюдно. І вона 10 років терпіла оці крики, верески в свою сторону, і її нервова система настільки звикла до того, що на неї будуть кричати навіть із-за якоїсь дрібниці, що, незважаючи на те, що вона вже кілька років абсолютно ніяким чином не взаємодіє з цим чоловіком, тим не менш вона і далі продовжує відчувати оцей переляк, зробити щось не так, що на неї будуть кричати. Кілька років її психіка, виходить, залишалася без суттєвих змін. Ну, в цьому плані, в плані страху перед тим, щоб щось не так зробити, бо на неї будуть кричати. Бо так робив, 10 років, виходить, її чоловік. Насправді, кожна людина має свої особисті кордони. Те, що для неї являється порушенням її кордонів, для когось іншого може не являтися порушенням кордонів.
Особисті кордони – це особиста справа кожного. Тут немає якоїсь такої мірки, оце правильні особисті кордони, а це щось якісь вони занадто високі, занадто товсті. А ну давайте трошечки видозмініть свої особисті кордони. Ні, ми так не робимо. Це значить, кожен із своєї дзвіниці дивиться на ті особисті кордони і придумує, а які кордони правильні для когось, а які ні. Ну, це дурниця, ви розумієте, я надіюся. Кожна людина сама для себе приймає рішення, що для неї ок, що припустимо, а що для неї не ок, що неприпустимо. Ми не можемо нав'язувати людям бачення того, що там для кого, які кордони. Ми самі для себе їх приймаємо, ми маємо знати, що ми допускаємо в ставленні до себе, що ні. І ми маємо розуміти, що наша задача показати, сказати для початку іншим людям, що отак зі мною не можна. Інша людина може бути не згодна, що так не можна. Ну, це як <laughs> її особиста справа. Тобто наша задача сказати людині, отак не можна. Якщо людині не доходить словами, ну, не всі ж високоінтелектуально розвинені, то треба показати людині на діях. Ну, наприклад, перестати з нею спілкуватися, або, не знаю, якісь там ще інші санкції, тут вже також кожен вирішує сам для себе. Ну, або як от жінка, що залишила цей коментар, який я читала, вона просто подала на розлучення. В гробу я бачила твої крики, <laughs> подумала жінка і подала на розлучення. Ну, кожен, як я вже сказала, виставляє свої кордони і треба показати іншим людям, які вони є. Неправильно думати, що інші люди мають самі додуматися, які там у нас кордони. Тому що, наприклад, люди, які від природи мало агресивні, добродушні, такі чутливі, вони не схильні особо порушувати кордони інших людей. Ну, вони такі, знаєте, 100 разів подумають, а що сказати, а чи не обіжу я людину. Ну, не всі такі. І не треба судити по собі. Якщо от ви така людина за описом, не треба думати, що всі інші люди такі самі і всі будуть толерантно ставитися до ваших кордонів, не намагаючись їх порушити. Є люди, які взагалі не відчувають своїх кордонів і не відчувають кордонів інших людей. Вони можуть навіть не знати, що те, що вони роблять, це порушення ваших кордонів. Тому ви маєте самі ці кордони знати, ви маєте пояснити людині, як з вами не можна і як з вами бажано, відповідно. І якщо людина продовжує порушувати ваші кордони, треба приймати міри. Можете прийняти радикальні міри, так як от жінка, вона пішла розлучатися. Можете внести китайське попередження, там перше, друге чи скільки. Але якщо ви перебуваєте в стосунках з людиною, яка постійно порушує ваші кордони, це вже питання до вас. Чому ви це допускаєте? Бо, як я люблю казати, зі мною так не можна, кажуть один раз. <laughs> Да? А якщо людина продовжує знову і знову, знову і знову, роками, роками, десятиліттями скакати по ваших кордонів, як русня по наших, а ви все зі мною так не можна, значить можна. Тому що ви це терпите, значить можна. Ну і зрештою ви можете дійсно отримати потрьопану нервову систему, І, можливо, навіть ці стосунки рано чи пізно закінчаться, і ви будете сидіти в розбитого корита, і такі, і нерви у мене витріпані, і стосунки у мене закінчилися, а щастя було так возможно, навіщо було все це терпіти? Так що подумайте про це.